Хоч шипшиною люди прозвали, мене звали Елізою Дей, а чому так прозвали, не знала, все одно я Еліза Дей. Коли вперше побачив, зрозумів, це вона, її посмішка, очі єдина, її губи були цвітом диких троянд, як криваво-червона шипшина. Він постукав у двері, до кімнати зайшов, я тремтіла, він владно мене обійняв, перший мій чоловік, сльози витер мені, він дбайливо торкався, він біль мій забрав. Хоч шипшиною люди прозвали, мене звали Елізою Дей, а чому так прозвали, не знала, все одно я Еліза Дей. А на другий день купив їй я квітку, скажи, вродливіша за всіх, що я знав, знаєш ти місце те, де шипшина цвіте, солодка та вільна, отак я спитав. На день другий прийшов, троянди приніс, запитав, чи віддам я печалі йому. Він у мене зі мною лежав, та у мене питав, як покажеш шипшину, чи з ним я піду. Хоч шипшиною люди прозвали, мене звали Елізою Дей, а чому так прозвали, не знала, все одно я Еліза Дей. А на третій день пішли ми на річку, там шипшина цвіла, він мене цілував до лайливого слова. Я була не готова, він раптом з землі важкий камінь підняв. Наостанок я взяв, де шипшина цвіла, на берег, де вітер грайливий, поцілував на прощання, уся краса помирає, я й дику троянду поклав між зубів.
Хоч шипшиною люди прозвали, мене звали Елізою Дей, а чому так прозвали, не знала. Все одно я Еліза Дей, її звали Елізою Дей, мене звали Елізою Дей.